Доброго дня! Доброго здоров'я, уся наша родино! Христос народився!
Велична подія Різдво Христове зібрала нас до гурту єдиною родиною на спільну коляду. Тож зі святом вас, дорогі краяни, з Різдвом Христовим, будьте здорові!
Шановне товариство, дорога родина, сьогодні в єдину родину на спільну коляду зібралися ті, в чиєму серці горить чистий вогонь Віфлеємської зорі.
Ось тут у нас в центрі Майдану встановлена велика свіча братства бджолярів Волині. І зараз відбудеться церемонія запалення цієї свічі віфлеємським справжнім вогнем.
А цей благодатний вогонь до Луцька привезли молоді люди з Волинської обласної організації «Пласт». І почесну місію прийняти вогонь та розпочати фестиваль «Різдво у Волинській родині», запаливши різдвяну фестивальну свічу, має голова оргкомітету фестивалю, перший заступник Луцького міського голови Святослав Євгенович Кравчук.
Та експерт Ради Європи з питань культури Олександр Буценко. Оплески ваші, погрійтеся, люди!
Христос народився! Я хочу від імені усіх лучан, від Луцького міського голови Миколи Романюка подякувати усім учасникам цього прекрасного фестивалю. Я хочу подякувати усім медоварам, які приїхали в наше місто Луцьк. Хочу подякувати усім колективам, і луцьким колективам, і нашим гостям, які приїхали для того, щоб привітати лучан з тим прекрасним святом. Хочу подякувати усім лучанам, які зробили все, щоб наше прекрасне місто могло прийняти цих гостей. <clears throat> Я думаю, що навіть зверху Господь Бог звернувся своїми благодатями до нашого міста, що сьогодні ми на Василя, на Новий рік маємо сніг, маємо прекрасну зимову погоду і вже подумали, що в місті Луцьку будуть рости банани, але зима прийшла до нас і дійсно наше місто приймає гостей з усмішками. Я від щирого серця вітаю усіх лучан, вітаю усіх наших гостей з прекрасними різдвяними святами. Хочу побажати, щоб над нашою рідною Волинню, над нашим рідним містом, над Україною завжди було чисте і безхмарне небо, щоб на протязі багатьох віків лунали щедрівки, колядки. І хочу, щоб оцей благодатний огонь, який я сьогодні прийму від наших дітей, Вифлеємський вогонь, щоб він благословив нашу рідну Україну, благословив нашу Волинь, благословив місто Луцьк.
Шановні лучани та гості міста, сьогодні ми маємо унікальну можливість освітити цим вогнем і свої домівки і поділитися світлом віфлеємського вогню з ближніми. Цей вогонь буде горіти впродовж фестивалю. І нехай він зігріває наші душі і серця, дарує віру, любов і надію. Шановні друзі, зараз до слова ми запрошуємо експерта Ради Європи з питань культури Олександра Буценко. Давайте поаплодуємо!
Шановні друзі, дякую за запрошення, за те, що так багато культур зібралося сьогодні у вашому Луцьку. Христос народився. І минулого року, торік, Луцьк приєднався до багатьох європейських програм, почав працювати з багатьма культурами. Незважаючи на всі складнощі, я хочу побажати, щоб цей рік був щедрий рік, добрий рік, місту Луцьку на здоров'я. Дякую вам ще раз за запрошення і з святом вас ще.
Друзі, ну а щоб у нашому місті, у кожній родині, кожного з вас велося добро, достаток і щастя, треба за доброю нашою традицією біля Вифлеємського святого вогню що зробити? Заколядувати, правда? Давайте всі-всі-всі разом заколядуємо так, щоб ціла площа почула, що ми тут з вами є, і ми гріємось біля цього благодатного вогню.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Ой, до нас уже перші колядники прийшли. Ходімо до сцени, туди ближче. Запрошуємо всіх.
Фестиваль Різдво у Луцьку має символічну назву Різдво Медове. Попитні меди України презентують наші гості з Київщини, Харківщини, Закарпаття, Львівщини, Хмельниччини, Рівненщини, Чернігівщини, Кіровоградщини, Миколаївщини, Одещини і, звісно ж, волиняни.
Так що з першим снігом вас, волиняни! А ось і перші наші колядники стоять уже на нашій гарній сцені. Завітали до нашого великого різдвяного гурту. Тож зустрічайте їх, оплесків не шкодуйте. Фольклорний гурт музичної школи номер 3 «Весела родина». Керівник Діана Свіст.
Рождество Христово весь мир празднует, взрослые и дети поют радостно. Всему свету во спасение Бог родился в Вифлееме. Всему свету во спасение Бог родился в Вифлееме.
Вот наш председатель невест стоит.
Принесем дары свои И вертепу, чистые сердца и песню эту. Пусть рождественское чудо с нами следует повсюду. И сяй Вифлеем, весела новина, же Панна чиста породила сина. Христос родина по свободі, ангели грають, ангели вітають, пастирі співають, бидлика трінкають, суда, суда оглашають. Христос родина по свободі, ангели грають, поле вітають, пастирі співають, бидлика трінкають, суда, суда оглашають.
Вечер, багатий вечер,
Пива наварити, сину ожениці.
Щедрий вечер, багатий вечер, щедрий вечер, багатий вечер,
Горилицю гнаті, разом частоваті.
Щедрий вечер, багатий вечер, щедрий вечер, багатий вечер,
На новое лето, ради Божа жито.
Щедрий вечер, багатий вечер, щедрий вечер, багатий вечер.
Привітання з Білорусі!
Ну, все. Я вообще-то коза. Так.
Там всі разом були.
Це як вас звати?
Наталья Головей, директор районного методичного центру Малоритського відділу культури Брестської області Білорусі, сусідній. Ми приїхали з сусідньої Білорусі до вас у гості на такий цудовний фестиваль, на такий цудовний фест. Гэта ексклюзивне мероприємство.
Яно адраджае народныя традыцыі, фальклор. І нам вельмі прыемна прыняць у ім удзел. Мы прыехалі з цудоўным калектывам, які ў нас таксама адраджае фальклорныя традыцыі нашага рэгіёну. Гэта народны ансамбль народнай песні «Хаціславяне» Хаціслаўскага сельскага дома культуры. Яны прывезлі свае традыцыі, якія ў нас на Беларусі ну, з'яўляюцца побытавымі. Ну а мы у сваю чаргу пабачым, пазнаёмімся з вашымі традыцыямі украінскімі, пазнаёмімся з вашым нацыянальным каларытам, традыцыямі, звычаямі, абрадамі. Гэта нам вельмі прыемна, мы вельмі ўдзячныя.
Ви вперше на наші свята в Україні?
Я упершыню. А гэты калектыў ужо можа пяты ці шосты раз. Яны былі ўдзельнікамі вашага міжнароднага фестывалю «Берагіня» у Луцку. Таму яны ўжо шматразовыя
Таким перший раз.
А на гэтым вот фэсце мы ўпершыню, і мы вельмі задаволены. У нас вельмі добрыя ўражанні. Дзякуем.
Батьку привіт. Скажіть, хай кар'єр прикопає в Славі.
Ой, радуйся,
Вас саме більше.